Але він сказав мені одну єдину фразу: я обов'язково повернусь. І я це знала. Вже як воно сталося. Але він обіцяв, і він прийшов.
Війна стирає дні з пам'яті, але не з серця, обриває розмови, але не любов. Це історія про людину, яка втратила частину себе, але не зникла. Він вижив і щодня повертається до себе, до родини, до життя.
Працював у лісхозі. Потім 15-й год пішов в АТО.
А чому вирішили піти?
Не знаю. Жизнь заставила.
Угу.
Там попав в Николаев. Николаева ми кинули на Маріуполь і пішли в штурми.
Угу.
Молоді, зелені.
У 2014-му війна здавалася далекою, тимчасовою, але він не чекав, поки вона прийде додому, пішов добровольцем, просто тому, що вмів тримати зброю і мав совість. Тоді чоловік отримав бойове осколкове поранення в ногу. За 2 тижні Володимир повернувся в стрій. Та в 2016-му чоловік приймає рішення звільнитися та повернутися до цивільного життя, але не назавжди, бо в 2020-му знову вирішує підписати контракт зі Збройними силами. І в цей час в його житті стається ще одна важлива подія – друзі знайомлять його з Вікторією.
Наші знайомі, зараз вони куми, це його рідний брат. Нас познайомили, вони сказали, що в нас є кума, вона вільна, в нас є брат, і вони вирішили нас познайомити. Фактично, вони просто дали йому контакти мої, і він почав зі мною списуватися. І по факту сказав, що я приїду, він приїхав, і воно закрутилось, так якось зав'язалося. Ось по сьогоднішній день вже фактично воно закінчилося весіллям. Досить щасливий шлюб. За рахунок травми. Йому лікарі сказали, що в нього через те, що дуже, дуже тяжке поранення голови, і в нього було як наслідок ретроградна амнезія. Тобто це повністю стерлося все, що в нього було. І от фактично те, що він пам'ятає сьогодні, це вже те, що ми йому розказуємо, вкладаємо, якось намагаємось пояснити, хто, що, як він був, де він був. Бо я все ж таки вважаю, що якби ми йому про це не говорили, він би ще досить довгий час згадував.
Вікторія не просто стала опорою, вона стала його новим тилом. Зараз вона його пам'ять, його спогади та майбутнє. Адже після травми, отриманої у 2022 році, Володимир не пам'ятає більшої частини періоду життя з 2014 по 2022 рік.
5 січня, на день народження моєї бабусі рідної, в нас буде 5 років, як він сказав мені, от ми йшли з ним, якось це так сталося. Позвонив йому брат і каже, ну так, а як твоя поїздка в Чернігів? Він, все супер, все клас. В общем, ми пара. То він йому так і сказав. То можеш вітати нас, ми вже пара.
І я така на нього, да, да, правда, добре.
Доля вирішила за Володимира. Чоловік влаштувався працювати зварювальником та насолоджувався сімейним життям з Вікторією до 22-го року. Ще наприкінці осені 2021-го в новинах говорили про техніку, яка вишикувалася на російському і білоруському кордоні з Україною.
Ми якраз тоді були неподалік від батьків, знімали житло. Я бачила, що вони з татом, от якось отак, щось вони десь, вони спілкуються і вони про це говорять. Але мені про це ніхто нічого не казав. Він у нас такої статури, такого вродження, що все сонечко, все добре, все буде класно, все буде супер, не хвилюйся. Знаєте, так він отак мене усипів мою бдительність.
Повномасштабне вторгнення не залишило сумнівів. Він знову став на захист країни, бо вже мав досвід, бо знав, як це, бо відчував, що мусить. Далеко від дому, але з дому у серці. Вікторія не змогла його спинити, бо зацепеніла від страху. Каже, вона розуміла, що це рано чи пізно станеться, та не була готова до такого вчинку свого чоловіка.
Ми зібрали йому основні речі, зібрали медикаменти, це був здоровенний такий рюкзак. Але в той момент тато мій, він дуже хотів. Він хотів і казав, що син, я з тобою піду, ми разом якось. Ти мене трошки там, як він казав, поднатаскаєш, я це все згадаю, і буде все супер, ми підемо разом. А він йому й каже, що ні, тату, ні, ви не можете йти. Не можете йти через те, що є Віка, є Марк, є мама, ось вони залишаються з вами, а я можу, вмію, і я піду.
26 лютого Володимир попрощався з родиною і пішов до військкомату, звідки його направили на бойове завдання, бо росіяни вже підступали до міста, а чоловік мав досвід. Бій. Одразу вибух. Можливо, авіаудар. Далі тиша.
Той день.
Пам'ятаєте з того дня?
Не буду казати. Обстріли.
Просто обстріли. А як так сталося, що ви отримали поранення?
Не знаю.
Ну, це вже потім нам розказали, коли були розслідування, ці всі різні вирішувалися питання, коли ми вже його знайшли, мені сказали, що в той же день. Але я по відчуттям, по своїм, от я не знаю, як це можна взагалі, мені настільки було недобре, от плюс-мінус в такий період, де вже я розуміла, що йому недобре. Коли мені в документах вже сказали, що приблизно в такий-то час вже йому погано було, його привезли, скажімо, ну, дуже вкрай тяжкому стані в лікарню.
В мене тоді отак, я розумію, що я не можу ні вдихнути, ні видихнути, я не знаю, що відбувається. Такі відчуття раніше в мене, вони мені не знайомі, просто я не знала, з чим це пов'язувати.
Володимир отримав поранення в той самий день, коли вперше вийшов на позиції. Чоловікові пощастило, його одразу евакуювали до лікарні, а далі 28 днів у комі, 8 місяців у списках зниклих безвісти. У цей час його дружина шукала, у цей час син чекав.
Фактично пройшло 2 доби, і ми знайшли його в лікарні через нашого кума, який працював тоді неподалік обласної лікарні. Він його знайшов і сказав мені: скидай всі дані, я буду намагатися його знайти. І оце цей період чекання, коли ти взагалі не знаєш, телефон не відповідає. В мене на той момент дуже, дуже важко переживав цей момент батько. У нас на дитячому майданчику, знаєте, був такий, наче як, ну, така наче глиба. Він на цій глибі сидить, і я бачу, що я до нього: тату, ну скажи мені, ну він дзвонив тобі. Я ж знаю, що ти з ним спілкувався. В них, я бачила, що в нього було декілька розмов з ним, це, мабуть, одна чи дві. Він все ж таки йому розказав, що, як і куди. Але мені тато цього не сказав. Він сидить на цій глибі, я дивлюся, що в нього йде дзвінок тільки просто до одного абонента. Він весь час намагається йому дозвонитися. І коли він почув уже, що абонент просто не в мережі, він сів на цю глибу і просто я бачу, що він дивиться, знаєте, в одну точку так до неба, просто очі підводить і наче щось чи хоче сказати, чи випросить, чи вимолить, ну дайте якийсь знак.
Дізнавшись звістку про коханого від кума, Вікторія, або Сонечко, як її лагідно називає Володимир, пішки йшла через все місто до лікарні.
Ну, пустили мене до нього вже через, мабуть, тиждень, а то й більше. Мені залишали контактні телефони реанімації, коли можна було просто туди дзвонити. У мене є знайома, яка працювала в роддомі, вона теж допомагала мені шукати контакти через кума, через нашого так само. Це все просто, щоб ми розуміли, на якому етапі, коли буде той період, що він прийде до тями. І все ж таки через 28 днів реанімації він прийшов до тями. Коли мене до нього впустили, він був в інтенсивній терапії. Від тебе йшов абсолютно здоровий, фізично здоровий чоловік, а тут я просто дивлюся, я не можу, я тільки бачу, що отакі яскраві, яскраво голубі очі, це єдине, що я просто бачу, що він на тебе дивиться. Але знову ж таки він не реагував ще. Вони сказали, що він прийшов в тяму, але яка далі його буде, ну, як далі, наскільки це буде швидко, чи він зможе якось рухатися. І він так спочатку лежав, дивився в одну точку, а потім так раз і очі перевів.
Я кажу, то він реагує. Ви говоріть до нього, вони біля нього там дівчата, медсестри, їх дуже багато. Я зайшла, то, знаєте, трубочки, оці всі просто його так багато. Я не можу просто сприйняти це, що людина здорова фізично, це мій чоловік, я його люблю, я його чекала. І просто це біля нього ці всі просто препарати, все, оці трубочки, палочки, все щось від нього кудись воно веде. Як син хотів його бачити, я до тата піду. Він 40 хвилин йшов пішки до госпіталя. Він йшов просто пішки до госпіталя, підійшов туди, а йому сказали, що тата більше немає там. Тата перевели в іншу лікарню, його там більше немає. Він постояв отак за воротами. Він хотів його бачити просто, а його перевели вже на Київ.
Вогнепальне осколкове проникаюче сліпе черепно-мозкове поранення потиличної ділянки з відкритою проникаючою черепно-мозковою травмою, вдавленим багатоуламковим переломом потиличної кістки, забоєм головного мозку важкого ступеню. Так звучить первинний діагноз Володимира. Лікарі робили все можливе, аби чоловік знову зміг жити. Після Чернігівської лікарні чоловіка відправили до Києва, аби там нейрохірурги провели складну операцію.
Якраз ми пішли 6 квітня, в Марка було день народження. Я кажу, синок, а що ти хочеш? Мама, ти знаєш, що я хочу? Я хочу, щоб тато був здоровий, щоб він був живий. І ми пішли в церкву, і він поставив свічку. Він поставив свічку, там була ікона, яка відповідає за тих, хто лікується, хто на операції. Він сказав, мам, це найбільше, що я хочу. І в день народження Марка йому зробили операцію, вона була успішна.
Реабілітація. День за днем, крок за кроком. Заново говорити, рухатись, згадувати, наче вивчати себе з нуля. Володимир майже нічого не пам'ятає, зате пам'ятає вона. Вікторія зібрала цей уламковий пазл його життя. З ніжністю, з терпінням, з вірою. Сьогодні він бореться не з ворогом, а за себе. І кожен день – це перемога. Його усмішка не про легкість, а про подолання.
Коли він проходив військово-лікарську комісію, йому сказали, що ну от ми ставимо тебе в такі рамки, хочеш жити, хочеш ходити. Вставай. Або коляска, інвалідний візок, або ходить. І він сказав, що на чотирьох полізу, ну тільки не сяду в інвалідний візок. Це єдине, що він приїхав додому. Ще знову ж таки немає точної, він не знає, що як. Він так приїхав, так дивиться, де, знаєте, таке відчуття, де я, хто я, яке моє взагалі, ну, яка моя місія, чи в мене є хто. Ну, от він сказав, що він згадав мене, що він згадав і дітей, і так само він пізніше вже згадав.
Але він такий був, що, знаєте, як отак, так, якийсь такий загублений. Де мені, що мені робити?
Реабілітацію ускладнювала проблема з документами. Протягом 8 місяців Володимир вважався зниклим безвісти. Через військову таємницю та часту зміну дислокації бригад Вікторія не могла швидко змінити цей статус. Але завдяки наполегливості та небайдужим людям жінці вдалося довести документально: Володимир живий, він тут і він житиме.
Я досить емоційна людина, така запальна. І спочатку йшов період цих емоцій. Мені хотілося, знаєте, просто кричати. Ну як це так? Ну для мене то він один, само собою. Один чоловік, один батько, син, зять. Він для родичів один такий. Але насправді їх таких багато. І через це дуже, дуже якийсь такий довгий період. Ми не могли це все якось вирішити. Все ж таки ми це зробили. Ми це вирішили. Всі питання, і забезпечення, і документів, все воно владналося, вони поставили його як пораненого, і все вирішилося.
Володимир продовжує проходити реабілітацію. Для цього він їздив до Києва, Харкова та, звісно, проходив її у Чернігові. Родина дуже вдячна реабілітаційному відділенню 4-ї лікарні, а особливо Ларисі Захарівні, яка дозволила Володимиру називати її просто Лора.
Кажу, оце наш хлопчик. А він і каже, Лариса Захарівна. Вона каже, та можна просто Лариса. І він, коли вона в нього спитала, він ще не говорив за рахунок пошкодженої трахеї. Він не говорив. Так як ми будемо до тебе? Як ти будеш мене звати? Лора. Хай буде Лора. Я знаю, що вона каже, хай буде Лора, добре. І ціла група лікарів, вони прийшли, отак подивилися, вона каже, давай спочатку, що, ну, ти покажеш, що ти можеш, що ти вмієш. Вони його поставили, попросили пройтися, на якому етапі в нього рухи, говорить. І на кожну конкретну окрему частину з ногою займався один лікар. Я просто не згадаю, я візуально знаю їх всіх, але так, знаєте, поіменно я не назву вам. Хтось займався рукою, вона займалася конкретно оцим всім, все, що зв'язано з нервами, прописали йому лікування. Ну, щоб його так якось лікували, знаєте, якимось там його то напічкували. Ні, вони займалися чисто фізично з ним. Прийшов окремо реабілітолог, який займався мовою, вона вкладала йому так, отак, кожне слово вкладала, що ми про це говоримо. Прийшов лікар окремо, який займався, ми пишемо. Ну, вони намагалися знову ж таки йому показати, що треба писати, так як у нього рука права, і вона писала. Тепер вони намагалися це все зробити на іншу руку. Все-таки були, вони давали йому домашнє завдання.
Я знаю, що я приходжу, а зошит під подушкою зошит. Є в нас таке. То, скоріш за все, в школі ми не хотіли навчатися.
Він повернувся до життя, крок за кроком, слово за словом. Поруч із ним вона. Вікторія не просто чекала, вона тримала тил, коли все падало. Це історія не про втрати, це історія про силу, про любов, яка витримує навіть тишу після вибуху, про двох, які вибрали жити.